Колекція робилася дуже довго, десь років, більше 10 років. От. Спочатку вона робилася для себе, потім щось, якісь думки були, може щось продати, але бач, пройшов такий час, що раді, що вона пішла іменно так.
А ідея прийшла мені 6 грудня на День української армії. Виникла ідея допомогти реально, захотілося, щоб прискорити нашу перемогу, щоб мої діти і внуки жили в вільній країні.
Ремні все поміняли, так?
Ремні, масла.
Воздушні поміняні теж.
Крок до перемоги, він робиться маленькими шажками. Зараз ми приїхали на станцію технічного обслуговування, де хлопці вже пригнали ті автомобілі, які будуть нам передаватися в зону АТО. І саме тут вже інші хлопці, хлопці-професіонали, безкоштовно нам допомагають і відновлюють ці машини, щоб вони були в повній бойовій готовності.
До мене звернувся мій старий товариш, попросив закамуфляжувати декілька джипів для нашої української армії в зв'язку з зложившоюся ситуацією в нашій країні.
Експонатів в колекції було 29 одиниць різних розмірів, різної ваги, від самих легких до таких, що кілограм десь 150-180. Це найважчий орел карпатський.
Наші військові звернулись на шиносервіс з проханням встановити резину на їхні позашляховики. Колеса встановлюють безкоштовно, що відповідно бійці заплатили тільки вхідну ціну за колеса. Будемо надіятися, що наші хлопці вернуться живими і неушкодженими, і ці колеса будуть їм приносити тільки удачу. Чекаємо їх з поверненням. Слава Україні!
Ну, тепер кожна професія важлива і кожен може зі свого боку допомогти нашій армії. Люди допомагають чим можуть. Маленькі дітки малюють, малюнками підтримують, пенсіонери віддають останні кошти. І кожен старається допомогти нашим бійцям на фронті. Якщо не ми, то хто?
Давай наживемо болт.
Було багато задіяно людей. Допомога Олександра Кравченка, Ірини Констаневич, Наташі Соколовської, фонду Ігоря Палиці допоміг серйозно. Так що мрії збуваються. Зараз підкуємо, щоб ніяка пуля не брала. Підкову на щастя вчепимо.
Ми надіємося, що воно все буде допомагати. Ми дуже раді, що у нас є такий батько, що такі речі робить. От. Дуже раді, що є можливість щось зробити. Кожна людина, всі ж розуміють, що ще нічого не закінчилось, що треба буде багато ще чого зробити.
Справа, якою ми займалися більше 2 місяців, сьогодні отримала кульмінаційне завершення. В свою чергу хочу подякувати всім, хто долучився до цієї справи. В першу чергу хочу подякувати Ковалю Віктору Семенюку. Далі нашим меценатам фонду Ігоря Палиці, які нас почули і підтримали. І от художні вироби з металу стали автомобілями. І тепер поїдуть на схід і будуть служити нам вірою і правдою. А ми в цьому їм допоможемо. Слава Україні!